Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами будемо розв'язувати задачі на подвійне зведення до одиниці. Прочитай задачу. У зоопарку на тиждень п'яти левам потрібно 175 кілограмів м'яса. Скільки кілограмів м'яса потрібно одному левові на добу? Розв'язання. 175 розділити на 5 розділити на 7. Давайте поміркуємо, що знаходили в першій дії. 175 розділити на 5. Скільки потрібно у зоопарку на тиждень п'яти левам потрібно 175 кілограмів м'яса. Що це ми дізналися? Скільки потрібно п'яти левам на добу? 175 розділити на 5. П'яти левам на добу потрібно 35 кілограмів м'яса. Тепер, знаючи, скільки потрібно кілограмів м'яса п'яти левам, ми можемо дізнатися, скільки потрібно одному. 35 розділити на 7 – 5 кілограмів м'яса. Левові на добу потрібно 5 кілограмів м'яса. Це задача на подвійне зведення до одиниці. Такі задачі розв'язують послідовним діленням. Наступну задачу ми з вами розв'яжемо за поданим планом і запишемо до зошита. Читаємо. Два кондитери за тиждень можуть прикрасити 140 тортів. Скільки тортів може прикрасити один кондитер за 3 дні? Прочитайте задачу ще раз. І тепер розв'яжемо її за планом. Скільки тортів можуть прикрасити два кондитери за один день? 140 вони можуть прикрасити вдвох за 2 дні. Ой, за тиждень. А як дізнатися, скільки за один день?
140 розділити на 7. За один день два кондитери можуть прикрасити 20 тортів. Дивимося на наступний план нашого розв'язування. Скільки тортів може прикрасити один кондитер за один день? За один день два кондитери можуть прикрасити 20 тортів. А як дізнатися, скільки може прикрасити один? 20 розділити на 2. 10 тортів один кондитер може прикрасити за один день. І останній пункт нашого плану розв'язування. Відповідаємо на головне питання задачі. Скільки тортів може прикрасити один кондитер за 3 дні? За один день один кондитер може прикрасити 10 тортів, а за 3 10 помножити на 3 – 30 тортів. Отже, один кондитер може прикрасити 30 тортів за 3 дні. Розв'яжемо з вами іще одну задачу. Задача 138. Для розв'язування цієї задачі нам допоможе план розв'язування з попередньої задачі. Читаємо. Два коти за 3 дні з'їдають 150 грамів сухого корму. Скільки грамів сухого корму потрібно одному котові на 4 дні? Дивимося на наш план розв'язування. Що ми дізнавалися спочатку? Скільки тортів можуть прикрасити два кондитери за один день? Значить, що ми будемо дізнаватися з вами в задачі? Скільки грамів сухого корму можуть з'їсти два коти за один день? За 3 дні вони з'їдають 150, а за один день 150 розділити на 3. Значить, два коти за один день можуть з'їсти 50 грамів сухого корму. Це перша дія. Дивимося далі на другий пункт нашого плану розв'язування. Скільки тортів може прикрасити один кондитер за один день? Значить, переносимо це питання на котів. Скільки сухого корму може з'їсти один кіт за один день? Тобто, два коти за один день можуть з'їсти 50 грамів, а один кіт 50 розділити на 2, 25 грамів сухого корму може з'їсти один кіт за один день.
Але у нас з вами є головне питання в задачі, на яке ми повинні дати відповідь. Скільки грамів сухого корму потрібно одному котові на 4 дні? На один день 25 грамів, а на 4 25 помножити на 4. Звичайно, 100 грамів. 100 грамів сухого корму потрібно одному котові на 4 дні. Отже, це задачі на подвійне зведення до одиниці. Такі задачі розв'язують послідовним діленням, що ми з вами і робили. На цьому наш урок з математики завершено.